Підгодівля бджіл – секрети успішного догляду за пасікою. Вітаю вас, шановні пасічники та всіх, хто цікавиться дивовижним світом бджільництва. Сьогодні ми поговоримо про надзвичайно важливий аспект догляду за бджолами – підгодівлю. Підгодівля бджіл – це не просто забаганка, а життєво важливий елемент, особливо у періоди, коли природа не може забезпечити наших трудівниць достатньою кількістю корму. Це як тепла ковдра взимку чи ковток свіжої води в спеку. Без неї бджоли можуть просто не вижити. Почнемо з найпоширенішого та доступного виду підгодівлі – цукрового сиропу. Це класика бджільництва, перевірена часом та досвідом багатьох поколінь пасічників. Цукровий сироп – це своєрідний енергетичний напій для бджіл. Пропорції цукру та води змінюються в залежності від сезону. Для весни – один до одного, для зими – два до одного. Густий сироп бджоли легше переробляють та консервують. Готують сироп просто – кип'ятять воду, охолоджують, додають цукор. Готовий сироп розливають у годівниці або пластикові пакети. Головне – забезпечити бджолам вільний доступ до сиропу. Наступний вид підгодівлі, про який ми поговоримо, це канді. Канді – це густе тістоподібне підгодовування, яке готують з цукрової пудри та меду. Його використовують взимку, коли бджоли потребують додаткового живлення. Канді допомагає бджолам пережити найважчі періоди. Воно повільно засвоюється, забезпечуючи поживні речовини. Використовують лише натуральні продукти – цукрову пудру та мед. Мед повинен бути свіжим та без ознак бродіння. Процес приготування простий, але потребує вправності. Цукрову пудру додають до меду, ретельно перемішуючи. Консистенція повинна бути такою, щоб його можна було легко розминати. Готове канді розкладають на рамки у вуликах, загорнувши у пергаментний папір або марлю. Це запобігає витіканню канді та забезпечує його поступове споживання. Перейдемо до медової підгодівлі. Медова підгодівля – природний та корисний вибір для бджіл. Використовують мед власного виробництва, зібраний зі здорових бджолосімей. Мед з хворих сімей може заразити пасіку. Підгодівлю дають, коли медозбору недостатньо, наприклад, після весняного обльоту або восени. Мед можна давати чистим або розводити водою. Рідкий сироп легше засвоюється у холодну пору. Надмірна кількість меду може кристалізуватися. І наостанок поговоримо про білкову підгодівлю. Цей вид підгодівлі є надзвичайно важливим для розвитку бджолосімей, особливо навесні, коли бджоли активно розмножуються та вирощують потомство. Білкова підгодівля – це джерело білка, який необхідний бджолам для побудови тіла, вироблення маточного молочка та воску.
Без достатньої кількості білка бджолосім'я слабне, погано розвивається та стає вразливою до хвороб. Білкову підгодівлю можна давати бджолам у вигляді пилку, перги або ж їх замінників. Пилок – це пилкові зерна, зібрані бджолами з квіток рослин. Перга – це ферментований пилок, законсервований бджолами у сотах. Замінники пилку та перги – це спеціальні білкові добавки, які можна придбати у спеціалізованих магазинах. Білкову підгодівлю дають бджолам у невеликій кількості, додаючи її до цукрового сиропу або ж розкладаючи на рамки у вуликах. Важливо стежити, щоб бджоли повністю споживали білкову підгодівлю, оскільки її залишки можуть стати джерелом розвитку цвілі та інших шкідливих мікроорганізмів. Отже, друзі, ми розглянули основні види підгодівлі бджіл, їх особливості та способи застосування. Сподіваюсь, ця інформація буде вам корисною та допоможе вам дбати про своїх крилатих трудівниць. Пам'ятайте, що правильна підгодівля – це запорука здоров'я та продуктивності бджіл, а отже, і вашого успіху у бджільництві. Якщо у вас виникли питання або ж ви хочете дізнатись детальніше про конкретні рецепти чи особливості підгодівлі, пишіть у коментарях, я з радістю поділюсь своїм досвідом. До зустрічі на пасіці!